На чергове засідання колегії управління культури і туризму облдержадміністрації з'їхались представники галузі культури з 23 районів та з 5 міст Житомирської області. Незважаючи на проблемні питання щодо фінансування галузі, приємно зазначити, що здебільшого завдання, які ставили перед собою управління культури і туризму на 2012 рік, в цілому виконані.
Я як приклад можу сказати про те, що два наших великих заклади, творчі колективи, я маю на увазі колектив обласного музично-драматичного театру імені Кочерги і славнозвісний поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок», нарешті удостоєні уваги і оцінки нашої держави, і їм присвоєно звання академічного.
Визнання культури одним з основних факторів самобутності українського народу. Про це говорить третя стаття закону про культуру, підписаного президентом Віктором Януковичем та вступившого в дію з 2011 року. Такі перші кроки по створенню умов для творчого розвитку особистості та підвищенню культурного рівня громадян нашої держави.
Ми молоді, незалежні, тому є якісь проблеми. Але навіть те, що в минулому році, наприклад, Андрушівського району, я вам хочу сказати, 8 сіл перевели працювати працівників культури на повні ставки посадових окладів. У 4 зроблені капітальні ремонти в сільських закладах культури. Про те, що сьогодні районна ланка забезпечена і фінансуванням в плані оплати 100% заробітної плати, надбавок до посадових окладів, захистом матеріальних допомог, яких ми отримали протягом року. Все це в нас забезпечено, у нас немає ніякої заборгованості.